Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин знову нагнітає ситуацію на Корейському півострові. Чи не щотижня з'являються свіжі новини про ракетні випробування? Питання у тому, робить Кім це для захисту свого режиму і тиску на Сеул, чи планує наступ на Південну Корею і Сполучені Штати. Про це йдеться у матеріалі видання Foreign Affairs. Наразі немає жодних вагомих доказів того, що Кім хоче ескалації. Він розуміє, що велика війна з Південною Кореєю неодмінно втягне Сполучені Штати і означатиме кінець його режиму.
Ризик полягає не в тому, що Північна Корея навмисно розпочне війну, а в тому, що брязкання шаблями і регулярні прояви Пхеньяном агресії низького рівня, зокрема запуск ракет у водах Північної Кореї, запуск безпілотників у напрямку її островів і порушення кордонів у Жовтому морі, все ж таки можуть спровокувати війну, спровокувавши відплату. Щоби цього не сталося і щоби на півострові встановився мир, Вашингтон і Сеул мають надіслати однозначний сигнал навіть тоді, коли вони намагаються відновити комунікацію з Пхеньяном.
Північнокорейські лідери завжди погрожували Сеулу агресією проти Півдня, щоби досягти воз'єднання. Не став винятком і Кім Чен Ин. Але наприкінці минулого року він раптом заявив, що воз'єднання із Півднем неможливе і дві Кореї більше не мають жодної однорідності. У виступі перед Верховними народними зборами п'ятнадцятого січня він пішов ще далі. Оголосив Південну Корею найбільш ворожою країною у світі, війна з якої неминуча. Цими заявами, пише Foreign Affairs, Кім фактично скасував політику, яку проводили його батько та легендарний дідусь.
Є три ймовірних пояснення змін у тоні й політиці Кіма. Одне полягає в тому, що ці зміни мотивовані його бажанням виправдати застосування ядерної зброї в майбутньому конфлікті. Визначивши Південну Корею як ворога, а не як норовливого члена корейської родини, Кім створив логічну, моральну та ідеологічну основу для агресії. Найбільш вірогідним поясненням є те, що ця зміна була зроблена для того, щоб виправдати більшу агресію проти Півдня, яка, ймовірно, зупиниться перед великою війною. Тим не менш, Вашингтон, Сеул і Токіо мають серйозно поставитися до слів Кіма, оскільки його мотивації залишаються незрозумілими і необхідно бути готовими до будь-яких його дій.
Упевненості Кіму додає відродження відносин між Москвою і Пхеньяном, які припинилися після холодної війни. Північна Корея зараз постачає Росії балістичні ракети, безпілотники та артилерійські снаряди. Натомість Москва допомагає Пхеньяну передовими військовими технологіями. Торік, зазначає Foreign Affairs, після двох невдалих спроб вивести на орбіту військовий супутник, Північна Корея нарешті досягла успіху. А допомогли їй здійснити цей подвиг російські експерти.
Злету ракетної програми ка ен де ер сприяють і бойові дії в Україні. Використання росіянами північно-корейської зброї рекламує її потенційним покупцям.
Розширюючи свій арсенал зброї масового знищення, Північна Корея користується сприятливою геополітичною ситуацією. Конкуренція між США і Китаєм і російське вторгнення в Україну призвели до посилення співпраці між Пекіном, Москвою і Пхеньяном. Як наслідок, Росія і Китай відмовляються співпрацювати зі Штатами в запровадженні або посиленні санкцій проти Північної Кореї. Це означає, що провокаційні дії Пхеньяна тепер мають менше наслідків, що дає змогу режиму збільшувати кількість і якість своїх ракет.
Справді, торік Пхеньян провів рекордну кількість випробувань балістичних ракет, пише Foreign Affairs. Серед них ядерна міжконтинентальна балістична ракета, що здатна досягти будь-якої точки на території США. У січні відбулося успішне тестування балістичної ракети середньої дальності, здатної досягти військових баз США у західній частині Тихого океану. Також Північна Корея розробляє гіперзвукові ракети, здатні долати американські системи протиповітряної оборони.
Адміністрація Байдена не раз намагалась і не змогла залучити Північну Корею до діалогу. Адміністрація зробила понад двадцять безуспішних спроб відновити переговори. Вашингтон мусить продовжувати спроби. Життєво важливо встановити канали зв'язку з Пхеньяном, щоби зменшити ризик випадкового конфлікту. Але в Кіма замало стимулів розпочати переговори з Байденом. Він вважає за краще дочекатися потенційного повернення Трампа.
Війна не є неминучою, пише Foreign Affairs. Вашингтон і його союзники все ще можуть запобігти конфлікту, стримуючи Пхеньян. Звичайно, зробити це буде складно, адже Північ розширила можливості створення зброї масового знищення та зблизилася з Москвою. Але зараз не час панікувати, зазначає видання. Натомість час послати Північній Кореї сигнал рішучості і сили. Міць, е, міць США зберігає мир на Корейському півострові вже понад сімдесят років. І немає жодних причин, чому вона не може робити це і надалі. Це був огляд преси.